Друзі, всіх вітаю в новій серії. Сьогодні в мене субота, а це означає, що день для довгої пробіжки. Сьогодні я вибрав цікавий маршрут. Зараз я прийду цю гідроелектростанцію, перебіжу з іншої сторони Австрії, побіжу вдоль річки Ін, яка починається з Альпійських гір. Буду бігти там до одного замка, приблизно десь шість-сім кілометрів. Потім піднімусь на замок, він так височенько знаходиться. Там хвилин десять-п'ятнадцять погуляю, щось підзніму для вас, там реально дуже непогані місця, краєвиди. Ось, зроблю розминочку, назад спущусь і побіжу назад до автівки. Так що якось так, всім гарного перегляду, поїхали!
Tell me, tell me, what you want, my baby? Знову сон на небі, you my pretty lady. Музея з майком тут, з тобою з кайфом you. І я, поки згорає ця земля, ти просто сяй-яй-яй-яй, сяй-яй-яй-яй. І я триматиму тебе так міцно, просто знай-яй-яй-яй, знай-яй-яй-яй. І я, поки згорає ця земля, ти просто сяй-яй-яй-яй, сяй-яй-яй-яй. І я триматиму тебе так міцно, просто знай-яй-яй-яй, знай-яй-яй-яй.
Спитай мене, яка любов на дотик, коли з тобою у крові наркотик був, так затягнуло у ці п'янкі води, між моїм подихом ще один подих був. Мене так твоє сяйво обіймає, і до кінця мене не покидає звук. Світ дай нам простору і полотна, щоб побували ми там, де любов жила.
І я, поки згорає ця земля, ти просто сяй-яй-яй-яй, сяй-яй-яй-яй. І я триматиму тебе так міцно, просто знай-яй-яй-яй, знай-яй-яй-яй. І я, Згорається земля, ти просто сяй-яй-яй, сяй-яй-яй-яй. Я триматиму тебе так міцно, просто знай-яй-яй, знай-яй-яй.
Ну що, добрався я до цілі, до цієї неперевершеної панорами, до ось цього замка, який біля мене. Дуже гарний вид на Австрію. Прям так вживу аж заворожує. Річка, ліс, гори. Що ще треба для щастя? А я побіг назад, і ми вже зустрінемось в понеділок на роботі. Добрий ранок. На годиночку сім годин десять хвилин я починаю свою зміну. Вже мої контейнери з товаром готові. Ось, я зараз швиденько зміну розпочинаю на тахографі. Так, холодно в машині. Що у нас сьогодні по плану? У нас сьогодні місто Пассау. На цьому тижні я буду робити два тура. Спочатку одних клієнтів розвозять, потім приїжджають, залишають контейнери і брати інших два контейнера. Тому якось так. Переодягаюсь і йду обходик зроблю, подивлюсь, щоб там мій колега нічого не побив, не поламав, чи все гаразд. Поки повітря накачається. Так що будемо зараз їхати. сім двадцять чотири. Я зараз іду на офіс, забираю папери і їдемо ми в місто Платлінг і потім в місто Дегендорф. Нормально, в принципі, це завжди Пассау, але сьогодні трошки поміняли. Напевно, це навіть і на краще, тому що другий тур, я так гадаю, що поїду в Пассау, так що буде видно. вісім десять я приїхав на перше вивантаження, привіз якусь упаковочну плівку, щось таке, одна палета двісті кілограмів. А решта контейнера для наступної фірми Rubix. Тут п'ятнадцять позицій. Пробираюся з такими вуличками, переулочками. Скорочую дорогу.
вісім тридцять три. Я зараз буду повертати на підприємство Rubix. В наших краях є дуже багато цехів від цієї фірми. Тут теж такий варіант. Або це займе десять хвилин, а може й зайняти і півтори години, в залежності, яка буде черга на вивантаження. Ну і момент істини за поворотом. Уф, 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 уф. Хоча тут мало товара. Буду чекати. Побачимо, що з цього вийде. Ну що, друзі, більше години я витратив на це вивантаження. Переді мною був Сательцук, десь тридцять хвилин зайняло в його вигрузка. Потім я під'їхав, ще довго чекав на складі, поки робітник розвезе вантаж по, ну, коротше, по складу, бо там є таке місце, куди складаються всі палети. І потім перевіряються, ну, чи все на місці, чи нічого там не пошкоджено. Ну, загалом більше години. Зараз я направляюсь в Дегендорф місто. Там в мене є один клієнт, я п'ять палет йому привіз, і через дорогу є ще строїтельний супермаркет, ще п'ять палет. Вивантажу, і залишиться в мене потім ще один такий великий хендля, який займається теж будівельними матеріалами. Приїхав на наступне вивантаження, тут, як завжди, місця дуже мало. Чекаю, поки може відійде ця машина, заламаю, щоб не відцеплювати причеп. Довивантажусь тут. Знов очікування. Ось так я заламав фуру. В принципі, швиденько все розвантажив, бо маленький той бусик бистренько поїхав. А я зараз ось сюди напроти заїжджаю в строїтельний супермаркет і ще вигружаюсь. п'ятнадцять хвилин і розвантажив теж. Рухаюсь до останнього клієнта, рівно десять годин. Так, заламаю свій причіп, машину, бо лінь було відцеплювати причеп. Коротше. Все, робота зроблена, їдемо на базу. Міняти контейнери.
You forever chase away all of your bad dreams. You, you got me, you always got me.
So just lay down beside me, give me all your issues. I'll take 'em and I'll make 'em mine. Don't get caught up in your feelings, just feel 'em. It's okay if you wanna cry. So just lay down beside me, give me all your issues. I'll take 'em and I'll make 'em mine. Don't get caught up in your feelings.
одинадцять двадцять я виїжджаю в другий тур. Думав засняти, як я виїжджаю, під'їжджаю під е, контейнери, але взагалі часу не було. Купив спеціальний такий кронштейн, я думав, в наступних відео зазніму, як це відбувається. Коротше, чому я спішу? Тому що без п'ятнадцяти дванадцять фірма, на яку я зараз їду перша, йдуть на обід аж до пів першого. Через це, щоб не втратити сорок п'ять хвилин часу, я стараюсь зараз до них бистренько заскочити і вісім палет їм вигрузити. Теж це хендлер займається, вони в основному все для електрики і сонячними панелями також. Це вже знаходиться в місто Пассау. Загалом роботки сьогодні достатньо багатенько. Як правило, в понеділок так воно є, а далі вже трошки легше стає. Так що я зараз рухаюсь туди, вивантажуюсь, потім у мене інша фірма, яка займається фарбами. Вони самі мішають фарби і продають фарби. А потім я не знаю, що це таке. Guggemos Elektrotechnik. Перший раз бачу. Ну і потім вже поїду за місто. Там є велике підприємство Е М К з Ц Т Ф, ті, що коробки роблять, вони разом е, співпрацюють. То я їм повезу фільтри е, повітряні і масляні від МАН фірми. Так що якось так працюємо. Працюємо, але все рівно десь я в обід впрусь. Ну, теж пообідаю, в принципі. Добре, що назад на фірму недалеко повертатись. Не так, як на минулому тижні треба час їхати. А тут хвилин двадцять-тридцять і вже буду на, на базі. Без двадцяти майже, тридцять сім хвилин. І я не встигаю.
Була б інша фірма, то вони б вивантажили. Ну там, коротше, така фірма, персонал прям, ну, дуже противний. І я так не люблю туди їздити. От постійно якісь скандали. То ти не позвонив, то ти позвонив, то чого ти багато привіз, чого ти мало привіз. Ой, коротше, постійно, я, в мене вже якось нерви не витримали, я їм все висказав. Через це я думаю, що вони не захочуть мене вивантажувати. Але спробую, спробую їх взяти на слабо, сказати, ну, в мене нема часу чекати. Я згадав, що їх обід до часу. В цій фірмі прекрасно все. І персонал, і заїзд. Прям супер. Так, проходить причеп. Тютелька в тютельку. Опа. Мене давно так не виводило, як тільки що на цій фірмі. Приїжджаю без... Е, скільки там було? Без вісімнадцяти хвилин на дванадцяту. Я кажу, у вас уже Mittagspause? Вони кажуть, ні, ще немає. Кажу, можна під'їжджати на рампу? Вони, да, да, під'їжджай. Я під'їжджаю на рампу, оставив ще там причеп в таких місцях не дуже класних, якщо не виражатися. Під'їжджаю, стою на рампу, беру сканер, документи, приходжу. А вони переді мною двері закривають. Я кажу, стоп! І ця ж жінка, яка мені казала, що під'їжджай. Кажу, так я під'їхав. Кажу, давай вигружай. Скільки в тебе палет є? Я кажу, вісім. О, ні, Mittagspause bis eins. Час п'ятнадцять чекать. Я кажу, ти мені сказала заїжджай. Для чого це було казати? Фух. Давно я такий злий не був. Давно. Це просто, ну, ти, такий тупізм. Скажи, що ми зараз не встигнемо, пауза. І я поїхав би зразу, не відчеплював би цей причеп, потім прицеплював його, ще так він погано стояв. Поїхав би зараз інших, розвантажив, приїхав би потім. Ну це просто... Як я їх ненавиджу, просто я їх так ненавиджу. Їду і от думаю собі, як випрацювати в собі такий імунітет від таких от ситуацій, щоб не, не нервувати. Ну, блін, ну просто якщо б вона мені сказала, в нас через три хвилини пауза, ми не встигнемо вивантажити, окей, я поїхав би зараз причіп вивантажив, завантажився, все, питання закрите. Ну на, для чого ти мені кажеш заїжджати на рампу? Ну от для чого? Ну, я емоційний, окей, но з клієнтами я майже все життя в продажах пропрацював. Я знаю, що мій там емоційний стан, там мої якісь неприємності не мають торкатися роботи.
І в мене жодних проблем нема з, з, з клієнтами. Ніколи не було. А тут, ну, одна фірма, одна фірма, от, в якій постійно щось не так. Як це імунітет, де його взяти від е, цих стресових ситуацій, я не знаю. Як можна спокійно на таке реагувати? Пів на другу їду знов в те ж саме місце, де мені іспортили настроєння. Зараз їх буду розвантажувати. Хай попробують щось тільки сказати. Хай тільки попробують щось сказати. Заїхав я знову ж таки на ту фірму, з якої все почалося. Але та жіночка не висовувалась даже. Послала свою колегу, яка взагалі настільки приємна жінка, що і посміялися, і ніяких абсолютно проблем не було. Взагалі прям. Ну, ось я їй кажу, що ви тут найкраща працівниця. Вона каже, чому? Я кажу, ну що з вами ніколи нема стресу. Каже, а з ким є? Я кажу, та от з вашою колегою. Я кажу, тут є Хе Хольц, містер Дерево в переводі. <laughs> Ось, а каже, та він вообще ідіот. Що, що мені казати, якщо їх колеги так відзиваються о них. Ось, потім ще поїхав на пару фірм, там швиденько розвантажився, всі були близенько. Так що зараз в мене пів на третя, я їду на базу двадцять хвилин їхати. Ось така емоційна <laughs> серія получилась. Так, ну що, приїхав я, прийшов на склад. Е, диспетчер мій каже: Бельке, Женечка, не нервуй. <laughs> Дав мені пончик такий величезний, смачнючий, до речі, тільки що з чайком його е, з'їв. Пару фруктиків. Каже, не треба нервувати, то всього-навсього люди. Через це спокійно залишайся, не треба цього всього. Поїж солоденького, заспокойся. <laughs> Так що три години я вже на базі. Запаркував машину, зараз переодягаюся. І їду додому відпочивати. Так що всі, хто дивився цей відосик, палець догори, підписуйтесь, я думаю, буде в майбутньому теж цікаво. Коментуйте, задавайте якісь питання, залюбки відповім, поговоримо. Так що якось так. Всім па-па!